Мої любі дітки, я вас вітаю і хочу сьогодні вам розповісти про найчарівнішу пору року осінь. Сонечко всміхається, до нас воно вітається. Дітки, всі сідаємо, заняття починаймо. Дітки, послухайте вірш про золоту осінь. Лісом осінь походила, сена вкруг позолотила, залишила лише ялинку. Яжичкові на хатинку. Осінь надзвичайно гарна пора року. Цей час, день поступово стає коротшим. За ніч сонечко починає все менш світити на землю, а промені його все менше гріють. Тому на вулиці стає прохолодніше і слід одягатися тепліше, щоб не замерзнути і не захворіти. Прохолоду. Відчувають і рослини, і тварини. Дерева починають змінювати кольори листочків на жовтий, золотистий і коричневий. А часом взагалі листя починає злітати з дерев. Восени починає частіше йти дощ, а повітря стає свіжим, а іноді можна навіть побачити туман. Погода поступово готується до холодів, а деякі птахи відлітають у теплі краї, у вирій, а в лісі тваринки починають готуватися до зими. А інколи ми можемо побачити мишей та кротів, які роблять запаси їжі на зиму. У вересні. Також може бути баби на літо. Це декілька днів поспіль на вулиці стає сонячно та майже літня погода. В цей час можна побачити летаюче повитиння і комахи шукають собі більш зручне житло. В цей час також сільські мешканці збирають залишки врожаю, а саме овочі та фрукти. А також намагаються зберегти врожай, щоб взимку було що посмакувати. В лісі можна побачити гриби. А більш доросліші діти вже починають ходити до школи. Ось така чарівна і надзвичайна казкова пора осінь. Нехай, дітки, вам щастить і вона буде мирною для вас. Бувайте!